Ну і коротше, я мав надію, що то буде простіше це все зробити, але <laughs> ну, не думав, що настільки все буде весело. Коротше, це фішка. Ну, це від кнопочок цих блютусних, а це фішка від лівого пульта. Три проводи окремо. Тут, типу, 9-пінова без одного піна. Але мама. Новий пульт. Цей, що з підсосом. Тільки один провод на бік. Тато <laughs> і 9 пінів всі всередині. Коротше, моя <laughs> затія, це треба все перероблювати. Ну, надіявся, що буде простіше, а ну нема. Коротше, буде фіаско. Ай, як це розказати бігом? Ну, там переробити ще фігня. Руль треба сверлити. Бо у нашому пульті, типу, стопор тут, у новому треба знизу дирку робити. Ну, дальше, дальше, дальше. Думаю, коротше, зніму звідси цей рычажок. Пробую його сюди всандалити. На цей. А ні, з цього боку, коротше, не виходить, мав би бути, типу, звідси. Зняв тут заглушечку. Коротше, хотівши його сюди впхати, треба тут обрізати пластик. І на самій цій фігні оцей виступ підрізати, бо він не влазить, коротше, сюди ніяк всередину. Бо, ну, можна, в принципі, тут можна буде трос вивести з цього боку, тут підпилити цю штуку. І воно стане. Але щось то вже, коротше, я походу буду давати задню.